Чи знали ви, що Девлет Гірай спалив Москву? тисяча п'ятсот сімдесят перший рік. Кримський хан підняв сорок тисяч вершників, прорвав московську оборону і за один день перетворив місто на попіл. тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого — тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року московські війська традиційно вдерлися до Криму, спалили села і міста у західному та східному Криму. Тисячі кримських татар були вбиті або потрапили в полон. Девлет Гірай чекав моменту для відповіді, і він настав. Основні сили Московії тоді воювали в Лівонії, а південний напрямок прикривало лише шість тисяч вояків на річці Ока. Кримські татари хитро обійшли їх, ударили у фланг і змусили тікати. Військо Девлета Гірая підійшло до Москви. Царський двір поспіхом залишив місто. Оборону в передмісті швидко розгромили. Єдиним безпечним місцем був Кремль. На жаль, його без артилерії взяти було неможливо. Сильний вітер розкидав вогонь містом. Унаслідок пожежа охопила всю Москву. Наляканий поразкою Іван Грозний погодився на умови кримського хана.